дев'ять нуль дві на годиннику. чотирнадцяте вересня – по-справжньому важливий день в історії. вісімдесят шість років тому в Сполучених Штатах Америки вперше, чуєте, вперше в повітря піднявся гелікоптер. Називався він В С триста. За штурмом був, за штурвалом, вибачте, був Ігор Сікорський, етнічний українець, який свого часу емігрував до Америки. Сікорський був конструктором цього апарату. Літакобудуванням він захоплювався ще з дитинства і впевнено йшов до своєї мрії. І завдячуючи своєму розуму і таланту, він зумів втілити її в життя. Я певен, що і у вас є також мрії, і, ймовірно, одна серед них – це виграти наш головний приз – зірвати джекпот «Лото-Забава» в один мільйон гривень. Ну що ж, я, Анатолій Гнатюк, готовий вам в цьому допомогти. В прямому ефірі Державна грошова лотерея «Лото-Забава». Сьогодні, як я вже е, казав, на вас чекає один мільйон гривень у великій грі. Якщо він втримається, то сто дев'яносто тисяч гривень точно знайдуть свого нового власника. У розіграші «Парочка» також буде багато переможців і, можливо, серед них буде головний переможець, який виграє триста тисяч гривень. Ну і, звичайно, наша чудова акція. Сьогодні у нас знову буде в акційному розіграші два головні переможці. Кожен із них виграє по сто тисяч гривень. Отож, не пропустіть акційний розіграш. Плюс один рік «Лото-Забава», плюс один мільйон. Увага на екран!
До дня народження Лото-Забава додатково розігрує мільйон гривень. Вітайте улюблену лотерею! Купуйте білети та вигравайте призи по сто тисяч гривень. Святкуємо аж п'ять тижнів. Виграє той, хто грає.
Так, в Лото Забава день народження. І ми будемо святкувати разом і вигравати разом. Долучитися до учасників акційного розіграшу дуже просто. Необхідно купити однією покупкою, це важливо, чотири і більше білетів Лото Забава вартістю від двадцяти п'яти гривень кожен білет. Таким чином ви отримаєте унікальні акційні комбінації. На кожному білеті буде унікальна акційна комбінація і шанс виграти сто тисяч гривень. Акційний розіграш буде трішки пізніше, а зараз ми відкриваємо розіграш тисяча триста сорок дев'ятого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава».
Лото Забава.
За всім, що відбувається у цій студії, уважно стежить наша тиражна комісія. І першим, за чим вони зараз будуть прискіпливо спостерігати, це буде розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Лото Забава.
Ви собі як хочете, а я вже налаштований привітати головного переможця, який виграє триста тисяч гривень. Всім удачі і попрошу вімкнути цей лототрон. І кулька під номером три. Кулька під номером три. Наступна кулька. І це кулька під номером сімдесят п'ять. Кулька під номером сорок шість.
Наступна кулька була кулька під номером п'ятдесят один. Вона дуже швидко пролетіла. Кулька під номером п'ятдесят один, але я її зафіксував. А зараз кулька під номером два. Не тільки я зафіксував, а що саме головне, це наша тиражна комісія, яка дуже уважно слідкує за кожною кулькою. І кулька під номером сімдесят чотири. Шановні, нагадую вам, е, участь у нашій акційній, е, ак-, ну, нашому акційному розіграші. Це наявність у вашому акційному білеті «Лото Забава» як мінімум однієї парочки, як мінімум. Кулька під номером двадцять чотири. Тобто акційний білет має коштувати не менше двадцяти п'яти гривень. Кулька під номером тридцять дев'ять. І таких білетів, акційних білетів, має бути як мінімум чотири. Можна й більше, але не менше. Кулька під номером шістдесят. Кулька під номером шістдесят. Отже, розіграш закінчено. До речі, продовжу свою думку. Акційні білети треба купити як мінімум чотири однією покупкою. Зараз іду до свого комп'ютера, та що там іду? Лечу до комп'ютера, і що він мені підказує? Він мені підказує, що, як завжди, переможців дуже багато, але серед них я не бачу... Не бачу, не бачу головного переможця. Ну що ж, можливо, це станеться наступного тиражу. Адже наступного тиражу на вас знову чекатимуть у розіграші парочка триста тисяч гривень. Дорогі друзі, хто не знає або забув, нагадую, у нас день народження. І саме з днем народження Лото Забава ви вітали нас цього тижня. І, якщо чесно, я навіть загубився у ваших прекрасних, таких щирих, таких добрих, сердечних коментарях. От, наприклад, пані Наталія написала нам аж віршами. Цитую: «З днем народження вітаю! Процвітання вам бажаю! Довголіття, миру, сміху!» Як красиво звучить: миру, сміху. Українцям всім на втіху. Пані, пані Наталя, ми щиро дякуємо вам за таке сердечне привітання. І, дорогі друзі, у наших, наших соцмережах купа всього дуже цікавого. Пишіть свої коментарі, свої побажання, свої привітання туди. І це саме той випадок, коли ви можете порадувати не лише, не лише нас, але й себе. Тому що післязавтра, шістнадцятого вересня, ми визначимо переможців у нашому конкурсі. Тобто у наших двох соцмережах, а саме Facebook і Instagram, шістнадцятого вересня ми визначимо по три найкращі коментарі.
Так що пишіть. Там же ви, до речі, знайдете умови нашого конкурсу. А щодо подарунків, вони будуть, які, нехай це для вас е, буде сюрпризом. Так що пишіть коментарі, можете навіть, знаєте, е, привітання скласти із смайликів. До речі, дев'ятнадцятого вересня буде Міжнародний день народження цих знаків. Так що, як я вже сказав, і вже, здається, втретє, що пишіть нам, не соромтеся, але моя вам порада. Пишіть нам після ефіру, щоб зараз не пропустити щось дуже цікаве і, головне, корисне. Наш акційний розіграш. Отже, я урочисто відкриваю другий розіграш акції плюс один рік Лото-Забава, плюс один мільйон. Е, не мине і однієї хвилини, як у нас буде два головні переможці в акційному розіграші. Кожен із них виграє по сто тисяч гривень. Сподіваюся, ви учасник акції. Вірю в те, що ви маєте акційні білети з унікальними акційними комбінаціями. Бажаю вам удачі і попрошу ввімкнути комп'ютер. І ось, ось ви бачите безліч акційних комбінацій. Зараз ме- комп'ютер методом випадкового відбору серед цих акційних комбінацій обере дві такі акційні комбінації переможців. Вони з'являться ось в центрі екрану. Я озвучую їх. Одна акційна комбінація номер п'ять дев'ять сім три чотири дев'ять нуль п'ять. І ще одна акційна комбінація переможець п'ять два чотири вісім два сім вісім дев'ять. Шановні, якщо серед своїх акційних білетів ви побачили саме такі акційні комбінації, які я щойно озвучив, я вас поздоровляю. Ви виграли по сто тисяч гривень. Так само минулого акційного розіграшу у нас було два е, переможців, які також виграли по сто тисяч гривень. Один із них – це пан Олександр із Ворзеля, що на Київщині. Вітаємо його, пан Олександр, вітаємо. А от імені другого переможця ми не знаємо. Тому, якщо ви зараз мене бачите чи чуєте, шановні, будь ласка, перевірте, перевірте свої акційні білети. Можливо, саме ви і є той самий переможець. Можливо, саме на вас чекають ваші сто тисяч гривень. Де все видано, щоб виграти такі гроші і мовчати, і не зголоситися. Так що телефонуйте, телефонуйте нам на гарячу лінію.
Ну що ж, як бачите, виграти сто тисяч не так важко. Головне взяти участь в акційному розіграші. А для цього придбати чотири, як мінімум чотири білети в Лото Забава вартістю від двадцяти п'яти гривень кожен білет. І купити їх потрібно однією покупкою. Це важливо. Ну що ж, дорогі друзі, як у кожному шановному або навіть шанованому ресторані є е, головне блюдо, так і у нас це велика гра. Але перед тим давайте привітаємо головних переможців минулого тиражу. Минулого тиражу у нас було одразу два головні переможці, які розділили між собою сто дев'яносто тисяч гривень, і кожен із них виграв по дев'яносто п'ять тисяч гривень. І перший щасливчик, на, точніше не щасливчик, а щасливчики – це подружжя пенсіонерів з Черкас, пан Олександр та пані Світлана. Ось що нам розказав пан Олександр. Вони постійні учасники разом з дружиною розіграшів Лото Забава. Білети як подарунок для своєї коханої дружини, для пані Світлани, купує Олександр. Щоб її таким чином підтримати, розрадити у ці такі важкі часи. На минулий тираж він придбав один білет Лото Забава і їм пощастило, вони виграли дев'яносто п'ять тисяч гривень. Два дні, два дні вони не могли прийти до тями. Їх навіть не засмутило те, що довелося розділити головний виграш сто дев'яносто тисяч гривень і виграти дев'яносто п'ять тисяч гривень. Це серйозні гроші. І це серйозна добавка до їхньої пенсії. Так що, пане Олександр, пані Світлана, ми щиро вас вітаємо і радимо не зупинятися, а не просто грати, вигравати і далі. Так, про наступного нашого і ще одного переможця. Це п'ятдесятидвохрічний майстер з ремонтів Микола Георгійович із Чернівців. З нами він не так давно. Це був для нього третій розіграш, третя участь у розіграші Лото Забава. Як бачите, щаслива участь. Як це було? Дуже просто. Він зайшов на нашу фірмову точку, щоб купити, що він і зробив, лотерею-стирачку. Купив лотерею-стирачку, вже хотів виходити. А його зупиняє продавець і каже: шановний, зупиніться, будь ласка, я вам раджу, не прогавте своє щастя. Купіть білети Лото Забава.
І він це і зробив. Купив вісім білетів, не просто білетів «Лото-Забава», а акційних білетів «Лото-Забава». І на один білет виграв дев'яносто п'ять тисяч гривень. З чим ми його і поздоровляємо. Як він сказав, що ці гроші хоче, за ці гроші хоче купити військові облігації. Дуже хороша інвестиція в Сили оборони України. Я також можу підказати і про квитки благодійної лотереї «Дар». Квиток благодійної лотереї «Дар» – це не лише ваш шанс виграти півмільйона гривень, це допомога Силам оборони України. Це ваш донат на Зе Ес У. Підтримаємо, підтримаємо нашу армію. Підтримаємо, наприклад, сухопутні війська нашої армії, а саме танкістів, які сьогодні, дорогі наші танкісти, сьогодні святкують своє професійне свято. Ми щиро вітаємо вас із цим святом, ми низько вам кланяємося і дякуємо вам за ваш подвиг. Адже кожен день нашого життя – це ваш подвиг. Бережи вас, Боже, і ще раз щиро дякуємо. Ну що, дорогі друзі, ми не зупиняємося ні на мить, йдемо далі. І зараз нарешті, нарешті ми дізнаємося щасливі номери головних переможців нашого сьогоднішнього тиражу. Я оголошую «Велика гра». Отож, я урочисто оголошую, що я з нетерпінням чекаю, щоб привітати чотириста тридцять сьомого мільйонера «Лото-Забава». Хто знає, хто знає, можливо, так сьогодні і станеться. Але вже чотириста тридцять шість мільйонерів «Лото-Забава» у нас є. Всім удачі, попрошу вімкнути цей лототрон. Отож, тисяча триста сорок дев'ятий тираж, «Лото-Забава», велика гра. І кулька під номером сорок два. Наступна кулька, це кулька під номером сімдесят один. Кулька під номером сорок чотири. Кулька під номером двадцять дев'ять.
Кулька під номером п'ятдесят вісім. За всім, що відбувається у цій студії, уважно стежить наша тиражна комісія. Кулька під номером п'ятдесят п'ять. Шановні, запам'ятовуйте такі магазини, як магазин «Коло», магазин «Наш край», магазин сім двадцять три, магазин «Сімі». Саме там ви можете купити білети «Лото Забави», також квитки інших лотерей Ем Ес Ел. Кулька під номером двадцять сім. Кулька під номером сорок вісім. Кулька під номером шістнадцять. шістнадцятого вересня ми визначимо найкращі коментарі у наших соцмережах Facebook і Instagram. Кулька під номером сімнадцять. Кулька під номером двадцять два. Кулька під номером двадцять шість. Шановні, далі запам'ятовуйте. Автозаправки «Кло», «Око», «Укрнафта». Саме там ви зможете купити білети «Лото-Забава» і квитки, це важливо, квитки інших лотерей Ем Ес Ел. Кулька під номером шістдесят п'ять. Наступна кулька, і це кулька під номером шістдесят два. Кулька під номером тридцять один. Кулька під номером дев'ять. Повторюю, кулька під номером дев'ять. Кулька під номером сорок шість. Кулька під номером сорок три. Білети «Лото Забава», шановні, а також квитки інших лотерей Ем Ес Ел ви легко зможете придбати у наших лотомаркетах. Ну і, звичайно, на нашому офіційному сайті, сайті Ем Ес Ел. Він саме такий, ем ес ел крапка ю а. Кулька під номером дев'ятнадцять. Велика гра триває. У великій грі на вас чекають сто дев'яносто тисяч гривень. І у великій грі на вас чекає наш джекпот. А як же ж без нього? І це один мільйон гривень. Наступна кулька.
Щаслива кулька під номером п'ятдесят шість. Велика гра триває. Сьогодні відбувся черговий акційний розіграш нашої акції «Плюс один рік Лото-Забава, плюс один мільйон». І у нас знову було два е, головні переможці акційного розіграшу. Кожен із них виграв по сто тисяч гривень. Колька під номером шістдесят дев'ять. Велика гра триває. Щоб е, стати учасник, учасником нашого акційного розіграшу, в цьому немає нічого складного. Просто треба купити однією покупкою, це важливо, чотири, можна й більше, білетів «Лото-Забава» вартістю від двадцяти п'яти гривень кожен білет. Колька під номером тридцять п'ять. Велика гра триває. І таким чином, якщо ви купите оці мінімум чотири білетів «Лото-Забава» вартістю від двадцяти п'яти гривень кожен білет і купите їх однією покупкою, ви отримаєте унікальну акційну комбінацію. Колька під номером два. Велика гра триває. І в акційному розіграшу ви отримаєте шанс виграти сто тисяч гривень. П'ять тиражів поспіль у нас триватимуть акційні розіграші. Колька під номером сорок п'ять. Велика гра триває. Два акційні розіграші у нас вже відбулися. А попереду ще три акційні розіграші. Отож, не прогавте, не прогавте свою удачу. Колька під номером сімдесят чотири. Стоп! Лототрон в Україні розіграш закінчено. І як і минулого разу, у нас одразу два головні переможці. Вони розділили між собою головний виграш сто дев'яносто тисяч гривень, і кожен із них виграв по дев'яносто п'ять тисяч гривень. Свої щасливі лотерейні білети були придбані, вони придбали один е, онлайн, а другий в, на Волинській обл-, області. Номер щасливого лотерейного білета, який було придбано онлайн. Е, значить, увага, нуль нуль два один п'ять п'ять один. І номер щасливого лотерейного білета, який було придбано в Волинській області, нуль нуль три два три нуль шість. Вітаємо! Вітаємо головних переможців. У нас їх сьогодні двоє. Вони розділили між собою сто дев'яносто тисяч гривень, і кожен із них виграв по дев'яносто п'ять тисяч гривень.
Щиро вітаємо головних переможців і щиро до них звертаємося. Шановні, будь ласка, не затягуйте. Для того, щоб оформити ваш виграш якомога швидше, зателефонуйте нам на гарячу лінію. А також ми дуже хочемо почути вашу історію виграшу. Також дуже хочеться почути історію виграшу новоспеченого мільйонера, який зіграє джекпот «Лото Забава». Сподіваюся, що це не за горами. чотириста тридцять шість мільйонерів у нас уже є. Мільйонерів «Лото Забава». З нетерпінням чекаємо на наступного. Тому наступного разу, наступного тиражу на вас чекатиме наш джекпот, а це один мільйон гривень.
Лото забава.
Е, вельмишановні пані та панове, дорогі друзі, люблю я такі недільні ранки, коли є можливість зробити щось добре, позитивне, а головне корисне. Отже, підіб'ємо підсумки. Розіграш «Парочка» провели. Велику гру провели. В великій грі є аж два головні переможці. Акційний розіграш провели. У акційному розіграші у нас знову два головні переможці. Кожен із них виграв по сто тисяч гривень. Отже, попереду ще три акційні розіграші. Ще три акційні розіграші. Це означає, що попереду ще гарантовано додатково в акційних розіграшах шістсот тисяч гривень. Не прогавте своє щастя. Беріть участь в акційних розіграшах. Як виграти сто тисяч? Увага на екран!
До дня народження Лото-Забава додатково розігрує мільйон гривень. Купуйте чотири або більше білетів від двадцяти п'яти гривень кожен однією покупкою, і ви автоматично стаєте учасником акції. База акційних комбінацій білетів оновлюється щотиражу. І п'ять тижнів поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме двох щасливчиків, які виграють по сто тисяч гривень. Вітайте забаву! Вигравайте подарунки!
Лото забава.
Білети купуйте там, де вам зручно. Можете купувати навіть не виходячи з дому. А це значить на нашому офіційному сайті ем ес ел крапка ю а. А головне, бережіть себе. І найголовніше – перемоги і миру. До зустрічі рівно за тиждень.
Лото забава.